Страх старіння частіше пов'язаний зі зниженням швидкості роботи порівняно з молодими колегами, а не з реальним ейджизмом. Насправді є певні проблеми з віком, але вони компенсуються іншим. З власного досвіду можу сказати, так, звісно, більш дорослі розробники і інші фахівці, звісно, з віком, ну, скажімо так, починають трохи повільніше схватувати і не так багато всього можуть тримати в голові одночасно. Це всі знають, і ніхто на це не зважає. Тому що більш дорослі розробники зазвичай можуть набагато краще фокусуватися на цілі і витрачати, скажімо так, менше зусиль для того, щоб досягти той же самої мети. Більш того, більш дорослі розробники можуть фокусуватися на бізнес-цілях, тобто на тому, навіщо ми взагалі це робимо. І якщо занадто молодий розробник зазвичай захоплюється саме інструментом, всякими фреймворками, якимись методиками, чимось налаштуваннями хитрими і взагалі якимось золотим молотком, то більш дорослий розробник розуміє, що він тут вирішує питання саме бізнесу, і навіть якщо він рухається повільніше, ніж більш молодий, але рухається в вірному напрямку, він прийде швидше. Тому що більш молодий, який рухається не в той бік, взагалі не прийде нікуди. <laughs> Ну, ви розумієте, його постійно треба направляти. А вміння сам себе направити в той бік, коли треба, це дуже цінується будь-яким керівником, з власного досвіду, знову ж таки кажу. Системне мислення – ваша суперсила після 40. Розуміння архітектури, big picture та бізнес-вимог стає ключовою перевагою перед молодими розробниками, які зазвичай фокусуються на дрібницях. Тому замість того, щоб намагатися ганятися, я все ж таки також не занадто молода людина, да, я можу вам ось цю пораду передати основною. Намагайтесь сфокусуватися саме на розумінні архітектури, на баченні big picture і розумінні бізнес value, тобто навіщо це взагалі.